Всіх вітаю на моєму каналі. В цьому відео вам хочу розповісти, чому багато людей їдуть до Туреччини, і в тому числі і ми туди їздили два роки. Туреччина прекрасна країна, і вона знаходиться недалеко біля України. Раніше, звісно, туди було добратись набагато легше. Літали літаки із Одеси, із Києва, з інших міст України. Зараз це для нас набагато складніше, чи треба вилітати з Кишиневу, ну, хто де знаходиться. Багато людей її обирають за прекрасне море. В Туреччині чотири моря, два таких самих відомих – це Середземне і Егейське узбережжя. Ну і багато людей туди їдуть, щоб відпочити на цих морях, бо вони дуже такі класні. Середземне море має дуже красивий колір води, і вона надовго залишається теплою, можна навіть і в листопаді плавати і засмагати на берегу. Багато людей з Європи їде туди за медичними послугами, бо Туреччина славиться своєю стоматологією, а також пластична хірургія там дуже розвинута, дуже гарне обладнання в клініках. І ми туди їздили, щоб отримати також медичні послуги. Трошки пізніше розповім, які. У мене давно вже була одна проблема, яку я хотіла вирішити. Хотіла собі зробити зубні імпланти. І, ну, я вирішила їх зробити в Україні. Бо так подумала, що ну, тут все на місці, і ну, якщо щось буде не так, то зразу ну, пішов у клініку і тобі там <laughs> зробили все, що потрібно, щоб допомогти тобі з любою проблемою. Я просто звернулася тут у нас по місцю у звичайну клініку, таку, можна сказати, державну. Просто поспитала, чи роблять вони імпланти, чи скільки це коштує, і як весь процес цей відбувається. Ну і лікар мені пояснив, обрала я його зовсім випадково, просто ось так, ну, в моєму житті все так відбувається, що якось так неочікувано. Просто прийшла і цей лікар зустрівся якраз <laughs> в той день у нього була зміна.
Ну, і він мені пояснив, що треба зробити ка те, побачити, скільки там у мене тканини кісткової, як розташовані гайморові пазухи. І тоді вже можна буде точно сказати, який процес лікування потрібен особисто для мене. Ну, так я і зробила, я пішла, зробила ка те. І потім за результатами виявилося, що у мене низько розташовані гайморові пазухи і не вистачає кісткової тканини. Ну і лікар сказав, що треба робити операцію синус-ліфтинг, вони таке роблять, підіймати гайморову пазуху, потім <laughs> нарощувати кісткову тканину. І вже тільки потім, як все це нароститься, загоїться, і тільки потім ставлять імпланти, і, і потім вже на них, ну, прикручують коронки. Коронки, мости, там кому що потрібно. Ну і я пройшла цей весь шлях, так два роки тому він у мене розпочався. Десь у квітні місяці вже у мене був останній етап, можна так сказати. Я пройшла цей весь шлях і, ну, все, все перенесла на собі. І що можу сказати, що всі ці проблеми, ну, як, можна подолати. Не так це все страшно, як ми все це думаємо, не так це боляче, все вирішується. Ну, сам процес ось як відбувається, наприклад, встановлення імпланта. Ти приходиш, ну, це трохи, звісно, неприємно, коли тобі там сверлять кістку, щоб встановити той імплант. Але це достатньо швидко, десь за півгодини мені в один день встановили три імпланта. Тому треба, щоб пощастило з лікарем, щоб попався гарний лікар. Ну, я думаю, у нас лікарі гарні. Я не знаю, я не чула, щоб хтось жалівся, що десь натрапив на поганого лікаря. У нас особ... ну, у нас тут особисто гарні лікарі, нічого не можу сказати. І потім тобі зашивають, і ти ходиш десять днів, потім прийшов, тобі зняли шви, і все, і ці імпланти, вони приживаються. Півроку ти десь так ходиш, потім, потім робиш знімочок, і вже якщо все добре, цей, <laughs> все прижилось, тобі вже прикручують туди коронки чи мости. У нас цим займаються різні лікарі, ну, особисто так у мене було, не знаю, може в деяких там таких приватних клініках, може там і один лікар це робить, ну, у нас різні лікарі. Імпланти встановлював хірург, а <clears throat> вже коронки ставив другий лікар.
Так що все це можна подолати. А в Туреччині мій чоловік робив собі також таку процедуру, імпланти. Це ще два роки тому почалось також, і ось тільки цією осінню вже був завершальний етап. Що по цінам хочу сказати? Ціни практично однакові. Операція синус-ліфтинг у нас коштувала чотириста доларів. Імплант один коштує чотириста п'ятдесят, чотириста, ось так. Ну, там же ж, яку ти вибираєш фірму <laughs> імпланта, так і буде коштувати. І коронки двісті доларів одна, якщо це мост, то середня сто доларів коштує. Ось такі ціни. Такі ж самі ціни і в Туреччині. Але ще там, якщо ти там зуб вириваєш, можуть там якусь додаткову плату взяти. І то це не завжди. Цих клінік, їх по Туреччині ну просто безліч. Особисто ми робили в Кемері. Є і в Стамбулі, там, і в Аланії, і в Анталії. І ми були в Дідимі, таке місто на Егейському узбережжі, там дуже багато цих клінік. Ну і пластична хірургія, <laughs> ще поки не зверталися, але кажуть, що там теж дуже гарна і, ну, європейці їздять туди. Що по цінам у Європі, я не знаю, скільки коштує, але чула, що навіть просто вирвати зуб коштує триста євро. Тому я думаю, що в Європі все набагато дорожче. Тому європейці їдуть туди робити. А що, в чому різниця? По обладнанню там трохи краще, бо ось ми були в клініці, там у них і своє ка те, і там рентген можна зразу на місці. Ну, все в них там через комп'ютер, лікар все бачить, як він там що зробив. У нас з цим трошки погірше. ка те треба там в друге місце піти зробити, там, ну, в общем, такі нюанси є. А ще чому виходить в Туреччині дорожче, бо все одно туди треба добиратися і, звісно, на дорогу підуть кошти. Тому ось такі нюанси. Це по стоматології. Ну, думаю, що комусь ця інформація буде корисна. Якщо комусь хтось цікавиться, в якій клініці ми робили там в Кемері, і в мене є і номер лікаря, ну, самої клініки, то можу в коментарях написати, де це знаходиться.
Так що бажаю всім здоров'я, гарного дня, гарної неділі.
Хто ще не бачив відео з Туреччини, переходьте в плейлист Туреччина дві тисячі двадцять п'ять, там багато чого цікавого. І екстрім, і цікаві місця, це Каппадокія в цей раз була. А також у мене є з минулого року багато відео і Аланія, і місто Дідим, Егейське узбережжя, багато цікавих місць в Туреччині. Тому заходьте, переглядайте, буду дуже рада.
До нових зустрічей! Підписуйтесь на канал і підтримайте відео лайком, коментарем.